Хто в нас в дитинстві не захоплювався рицарями, їхніми подвигами, їхньою шляхетною поведінкою? Але ми знаємо про рицарів у Західній Європі. Англія, Франція, Німеччина і так далі. Але чи були рицарі в нашій давній історії?
Україні існували свої рицарі. Оці от рицарі, як в Європі були. Так, з титулом рицар існували у нас.
Так, українські рицарі були, але питання в тому, кого нам слід відносити до стану рицарського, особливо в часи козаччини. Про це і буде моя передача. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про вподобайки, коментарі та поширення. Я надіюся на вас. І хто був українськими рицарями? Який аналог західноєвропейського рицарства був у часи Київської Русі? Цим аналогом були руські бояри. Так, бояри – це є верхівка княжої дружини. Ну і друга частина бояр – це місцева родова аристократія родоплемінна, яка займала цивільні посади у князівській адміністрації.
Так чи інакше, всіх бояр можна, якщо в переклад, в документах перекладних, всі бояри у нас як рицарі згадуються.
В князівських дружинах, бо був не тільки Великий князь Київський, а були князі і по інших містах. Вже князь Володимир Святий, він розставив своїх синів по більших містах, дванадцять синів в нього було. В часи роздрібленості Київської Русі було таких більших князів близько дванадцять-чотирнадцять. Відповідно, кожен князь мав своє військо, свою військову дружину, ну і своє місто, столицю. Княжа дружина рахувалася сотнями, і верхівкою цієї князівської дружини були бояри. Тобто верхівка князівської дружини, верхівка професійного воїнства – це є українське, руське рицарство. Перша згадка про висвячення у рицарів у літописі міститься під тисяча сто сорок дев'ятим роком. В той час ішла міжособна боротьба між наймолодшим сином Володимира Мономаха Юрієм Долгоруковим, той, що заснував Москву, і одним із найстарших внуків Володимира Мономаха Ізяславом Мстиславовичем. Йшла боротьба за Київ, за панування в Київській Русі. І союзниками Ізяслава Мстиславовича були польські князі і угорський король. І якраз в тисяча сто сорок дев'ятому році у Луцьку прийшли на допомогу Ізяславу Мстиславовичу польські князі, зокрема їхній верховний князь Болеслав четвертий Кучерявий. І саме цей Болеслав четвертий Кучерявий
Цитую, Болеслав оперезав мечем багатьох боярських синів. Після оцих от триденних Очевидно, гулянь. Це традиція європейська, триденні турніри, про які зауважує літописець. І Болеслав після завершення турнірів висвячує в рицарі українських вояків, боярських синів, боярські діти, тобто це діти українських бояр середньовічних.
А опоясання мечем – це було якраз ознака надання рицарства, рицарського титулу, піднесення до гідності. Це рицар, елітний воїн. Чи були якісь ще інші елементи посвячення у рицарство? Тут є дискусії,
Справа в тому, що всі ці голлівудські штучки про те, що рицаря висвячують мечем, коли його там тричі там плече, голова, плече, потім б'ють, там, потім фраза – це останній удар, який ти витримаєш, не помстившись за нього. Все це Голлівуд.
Мой мальчик, преклоните колено. Ричард Шелтон. Я, Ричард Глостер, посвящаю вас в рыцари. Англия и Йорк! Англия и Йорк!
Насправді, первинна історія з висвітою рицарів – це опоясати, опересити мечем. Бо символ рицаря – це якраз пояс. І от рицарський пояс – це був символ рицаря. Пояс, на якому висить меч.
є факти, що аналогом західноєвропейського рицарства було руське боярство.
Жити тільки з перемогою! До бою!
А тепер зробимо стрибок в історію Королівства Польського та історію Речі Посполитої, в якій Польща була найважливішою складовою частиною. Рицарство в часи Речі Посполитої Польської. В Речі Посполитій Польській в середині шістнадцятого століття на сім мільйонів чоловік населення було близько п'ятсот тисяч чоловік шляхти разом із сім'ями. сім відсотків населення. І польська шляхта гоноровита проголосила себе, що всі вони рицарі. Уявляєте? Зразу близько сто тисяч рицарів. Тут я беру середня сім'я п'ять чоловік. Жінка, чоловік, троє дітей. Умовно так. Тобто близько сто тисяч рицарів у Польщі. Уявляєте собі? В Речі Посполитій Польській. Але самі рицарі не були однорідні, і про це свідчать штрафи за вбивство шляхтичів різної категорії. Наприклад, за повного шляхтича, повноцінного шляхтича, за його вбивство штраф або віра становили шістдесят гривнів. У Польщі в п'ятнадцятому столітті була польська марка або польська гривня, і в п'ятнадцятому столітті це називалася польсь... краківська гривня, яка важила сто дев'яносто вісім грам срібла. За повноцінного шляхтича, за його вбивство був штраф шістдесят гривень. За простого шляхтича штраф за його вбивство був тридцять гривень. А за шляхтича найнижчої категорії, рицаря найнижчої категорії, штраф або віра становили п'ятнадцять гривень, краківських гривень. Фактично і поляки самі себе обманюють, і нас.
Насправді козацтво – це рицарський стан. І саме не лицарський, а рицарський, людей зброї. Рівнюючи їх, безперечно, до шляхти Речі Посполитої, бо це теж є ніщо інше, як цей воїнський стан.
От бачимо, звідки пішла традиція всіх козаків українських називати рицарями. Реєстрового козацтва в Речі Посполитій було в першій половині сімнадцятого століття, так, до шість тисяч чоловік. А під час визвольної війни Богдана Хмельницького сорок тисяч чоловік. Поки були ще під Польщею, поки ще козаки надіялися, що можна якось домовитися з поляками. сорок тисяч чоловік. Рицарі, всі рицарі. Знаєте, коли помер Петро Конашевич-Сагайдачний і Касьян Сакович, один із священників, видав вірші на жалібний погреб взацного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного, то однозначно, стосовно Петра Конашевича Сагайдачного, який був часто гетьманом або хоча б полковником козацьким, однозначно для нього титул рицар нічим не менш нижчий за титул рицаря в Англії чи Франції тих часів. Але якщо поширювати титул рицаря на всіх козаків,
Для наших гетьманів і для нашого цілого козацтва все козаки, а козаком був і сотник, і полковник, і гетьман, і козак, і навіть підкозачі помічники, вони вважалися рицарями. Тобто, по суті, ці станом, який був шляхетським.
то це вже, перепрошую, не можна до України застосовувати якісь особливі стандарти. Як так виходить? В часи Київської Русі аналогом рицара у нашій, на нашій території були бояри, а бояри – це є верхівка княжої дружини.
А в козацькі часи, виявляється, до рицарів можна зараховувати не тільки рядових козаків, які в кращому випадку є аналогом рядових дружинників, а можна навіть джур козацьких, їхніх помічників, прислугу зараховувати до рицарів. Ну де ж логіка? Історія – це ж серйозна, точна і логічна наука. Щоб правильно розуміти значення рицаря в західноєвропейських країнах, візьмемо дані по Англії станом на тисяча шістсот вісімдесят восьмий рік. В той час в Англії з населенням п'ять цілих п'ять десятих мільйона чоловік було шістсот рицарів. Можна додати ще до них вісімсот баронетів. Річ в тому, що стюарти на початку сімнадцятого століття ввели новий титул для англійського дворянства – баронет. Цей титул відрізнявся від рицарського титулу в Англії. В чому суть? В тому, що титул рицаря в Англії був тільки особистий, його не можна було передати в спадок своїм синам, а титул баронет був спадковим. Але це була вершина простого дворянства, тому що знатне дворянство починалося з барона, не з баронета. Так що максимум шістсот рицарів, вісімсот баронетів і того максимум тисяча чотириста чоловік, що можна рахувати з рицарів на п'ять з половиною мільйонів населення Англії. Далі беремо Францію. На жаль, за дореволюційний час невідомо точно, скільки було шевальє, бо шевальє – це є аналог англійського рицаря. І перевага французького шевальє в тому, що цей титул Франції передавався в спадок. Скільки шевальє було в дореволюційній Франції, невідомо. Наполеон після Великої французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року він вводить нове імперське дворянство і запроваджує титули. І вершиною простого дворянства буде шевальє. І що саме цікаво, якщо баронів, титулу барон, Наполеон надав тисяча п'ятсот п'ятдесят титулів, тисяча п'ятсот п'ятдесят чоловік, то титулу шевальє, який є нижчий від барона, бо барон це є низи аристократії, вершків цього дворянства, а шевальє це є вершина простого дворянства. А титулу шевальє було надано Фран-, Наполеоном тільки тисяча триста п'ятдесят сім титулів. тисяча триста п'ятдесят сім на всю Францію. А населення Франції в той час, на початок дев'ятнадцятого століття, це тисяча вісімсот вісімдесят восьмий — тисяча вісімсот чотирнадцятий роки, становило двадцять сім — двадцять дев'ять мільйонів населення. Так що Не тягнуть українські козаки на західноєвропейські стандарти рицаря. Це просто військовий стан. Воїни. Оце найбільш адекватно. Але не рицар. Треба, щоб в історії були однакові поняття для всіх країн. Не може бути рицар в Англії – це одно, рицар в Китаї ще не знати що, а рицар в Україні і в Польщі – це ось таке. Козаки або шляхта. Закони історії, як і земне тяжіння, як і закони фізики, одні для всіх народів, для всіх людей. Підходімо до історії серйозно. Це є серйозна, солідна наука. І хто її не враховує, наприклад, той самий Наполеон, зазнає краху. Наполеон і не він один. Станом на тисяча шістсот п'ятдесятий рік в Англії дворянство складало близько двох відсотків від усього населення, а загальна кількість населення Англії тоді була п'ять цілих два десятих мільйона чоловік. В дореволюційній Франції перед тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим роком було триста п'ятдесят тисяч дворян на двадцять п'ять мільйонів чоловік населення, тобто приблизно півтора відсотка від загальної кількості населення. А рицарство, шевальє – це тільки вершки простого дворянства. Як бачимо, в Англії до дворянства відноситься близько двох відсотків населення, а у Франції близько півтора відсотка населення. А як з Україною, з Гетьманщиною? Якщо брати кількість реєстрових козаків, сорок тисяч козаків на три мільйони населення Гетьманщини, це є близько семи відсотків від всього населення. Чому сорок тисяч – це як сім відсотків населення? Тому що, треба розуміти, реєстровий козак має свою сім'ю. Сім'я нехай приблизно п'ять чоловік. Це коло, відповідно, сорок тисяч множити на п'ять – це двісті тисяч чоловік. Ось і буде близько сім відсотків населення. шістдесят тисяч реєстру, коли були підписані березневі статті із Московським царством, це вже відповідно близько десяти відсотків населення. Відповідно, шістдесят множити на п'ять – це близько триста тисяч населення. сім-десять відсотків від усього населення. Це є польські стандарти дворянства, шляхетства. Як бачимо, до Англії, до Франції, на жаль, ні Польща, Річ Посполита Польська, ні козацька Гетьманщина не дотягують. Треба зрозуміти одну банальну річ.
Європейські країни ділилися на два типи. Держави, в яких дворянство як військовий стан досягало від шести до десяти відсотків населення, і європейські країни, в яких дворянство було в межах від півтора до двох відсотків населення. Перша група – це такі країни, як Шотландія, Угорщина, Річ Посполита Польська, Іспанія. І ці країни, подивіться в історію, десь так із середини сімнадцятого століття і до початку двадцятого століття. Ці країни в кращому випадку пасли задніх, так як Іспанія. Або взагалі стали здобиччю сильніших сусідів, як, наприклад, Угорщина після тисяча п'ятсот двадцять шостого року поразки в битві під Мохачем, тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Або Річ Посполита внаслідок трьох поділів Речі Посполитої в другій половині сімнадцятого століття просто перестала існувати як окрема держава. Вона стала здобиччю сусідів, Польща, Річ Посполита Польська, в яких дворянство становило від одного до двох відсотків населення. Пруссія, Австрія і Росія. Ось такі вони речі. І країни, в яких дворянство від одного до двох відсотків. Це Англія, Франція, Росія, потім Німеччина і Австрія в пізніші часи. Так що велика кількість дворянства чи шляхетства – це не ознака сили держави, це ознака її слабкості. Саме так. І не може бути, що в одних країнах рицарі – це вершки простого дворянства, а в Україні чи в Польщі це усе дворянство. Перепрошую, титули однакові для всіх. Одна термінологія має бути. Медицина не ділиться, що якщо вона є в Польщі, в Китаї, в Німеччині чи в Україні, що вони різні терміни мають. Ні. Тому що організм людини один той самий. Одні ті самі хвороби, проблеми у людей. А чомусь в історії хочуть вигадувати собі там таке, в Китаї одне, в Польщі інше, в Росії ще щось, а в Англії, Франції то взагалі інший світ. <laughs> Так не буває. Так не є фактично. Люди самі себе дурять, <laughs> перебувають в ілюзіях, в обмані, самообмані. І це саме гірше. Ця моя передача в жодному випадку не є претензією до історика Олександра Алфьорова. Навпаки, я йому вдячний за його громадянську позицію, за його просвітницьку діяльність в галузі історії.
Ця передача є вид популярної наукової дискусії. Я розумію, що і Богдан Хмельницький, і інші гетьмани також козаків називали рицарями, рицарського стану. І це вони брали за зразок Річ Посполиту. Але якщо ми хочемо стати успішною державою, то за зразок треба брати не Річ Посполиту, а Англію, Францію і подібні до них країни. І не треба повторяти нам польських помилок. Треба від поляків приймати те, що в них є найкраще, а не їхні помилки. Історія все-таки це є наука, і наука точна. І це я в своїх передачах намагаюся довести. Так само і у своїй книзі «Міф про дореволюційне дворянство», яку я пропоную вашій увазі. Хоча передивіться б авторську презентацію цієї моєї книги. І це вже буде для мене допомога, щоб більша кількість людей знали про мою книгу. І не забувайте підписатися на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив. І вподобайки, коментарі та поширення. Все у вашій волі, у ваших силах.